Всім привіт! Ми з вами продовжуємо готуватися до НМТ з біології. І перше відео вже було за цією темою, а це продовження, друга частина. Отже, біологія як наука про живе. Ми з вами продовжуємо з 11-го запитання. Метод біологічних досліджень, що ґрунтується на спостереженні, широко застосовували вчені давнини під час збирання фактичного матеріалу. Практично до XVIII століття біологи використовували його, намагаючись узагальнити результати спроб систематизації рослин і тварин. У сучасних умовах за його допомогою відкривають нові види організмів, досліджують макро- і мікроструктури. Укажіть цей метод. Із запропонованих варіантів – моніторинг, моделювання, порівняльно-описовий та експериментальний. На що ми тут з вами одразу звертаємо увагу? У результаті застосування методу вчені накопичують, порівнюють факти щодо біологічних об'єктів, що дає можливість їх систематизувати. Описаний в цьому випадку метод є порівняльно-описовий. Отже, правильна відповідь – варіант В. 12 запитання. На рисунку зображено різні біологічні об'єкти. Укажіть, які правильні твердження щодо їхніх рівнів організації. Об'єкти 1, 2 знаходяться на одному рівні організації живої природи. Що ми тут бачимо? Ми бачимо дерево і слона. Відповідно, це є організми окремі, тому це твердження, вони є, відповідно, на організмовому рівні, і це твердження є правильним. Об'єкт 3 займає нижчий рівень організації порівняно з об'єктами 1 і 2. Хіба це так? Давайте подумаємо. Гриб – це той ж самий організм. Відповідно, це теж організмовий рівень. І тому твердження друге, воно не є правильним. Об'єкти 4 і 5 можна водночас розглядати на двох різних рівнях організації живої природи. І так, дійсно, це є так. Чому? Амеба протея та інфузорія туфелька. Звичайно, що це є окремі організми, одноклітинні. І за рахунок того, що вони одноклітинні, і якби на базі однієї клітини відбуваються абсолютно всі життєві процеси, тобто ми розглядаємо цих організмів як окремі організми на організмовому рівні та на клітинному рівні відповідно. Отже, твердження, що об'єкт 1 і 2 знаходяться на одному рівні організації живої природи, відповідно є правильним. Твердження друге є неправильним, виходячи з того, що гриб також займає той же самий рівень, що об'єкти 1 і 2. Об'єкти 4 і 5 є одноклітинними організмами, тобто їх можна водночас розглядати на двох різних рівнях організації живої природи – на клітинному та організменному. Правильна відповідь – варіант Б, лише перше і третє твердження правильне. 13-те питання. Місце та перебіг біохімічних процесів у клітині вивчають за допомогою методу світлової мікроскопії, мічених атомів, центрифугування та електронної мікроскопії. В даному випадку описано метод мічених атомів, який використовується для дослідження клітини. Тобто тут ключовий момент те, що учені досліджують місце та перебіг біохімічних процесів у клітині. В результаті застосування цього методу науковці можуть прослідкувати за міграцією речовин у клітині, їхніми перетвореннями та виявити місце і характер тих чи інших біохімічних процесів. Для цього у клітину вводять речовину, у якій один з атомів певного хімічного елемента, наприклад, карбону або фосфору, заміщено його радіоактивним ізотопом. І таким чином можна прослідкувати, де саме і як саме відбуваються біохімічні процеси. Правильна відповідь – Б. Який рівень організації живої матерії забезпечується взаємодією різних органів, об'єднаних у системи органів? Варіанти: клітинний, організмовий, популяційно-видовий, біогеоценотичний. Ну, давайте ми з вами також подумаємо, який рівень організації живої матерії забезпечується взаємодією різних органів, об'єднаних у системи органів. Відповідно, а якщо це органи, об'єднані в системи органів, то на якому рівні вони можуть повноцінно функціонувати і взаємодіяти? Звичайно, що це можливо лише в організмі. Да? Організм – це жива істота, складники якої взаємодіють і функціонують разом як біологічна система. Взаємодію різних органів, об'єднаних у системи, забезпечує організмовий рівень організації живої природи. Правильна відповідь – Б. Організмовий рівень. І 15 питання. На рисунку наведено графіки коливання чисельності популяції певних видів тварин.
Дані збиралися протягом кількох десятків років. Метод досліджень, який застосовано під час отримання наведених даних, є який? Моніторинг, експериментальний, моделювання, порівняльно-описовий. На малюнку ми бачимо графіки коливання чисельності популяції видів ссавців протягом кількох десятків років. Це, напевно, ключові такі слова, на які ми маємо звернути зараз увагу. Тому що коли ми чуємо про кілька десятків років і про методи досліджень, то це обов'язково одразу у вас має йти думка про те, що це моніторинг. Такі дані отримують за допомогою методу, який називається моніторинг. Моніторинг – це комплекс наукових, технічних та інших засобів, які забезпечують багаторічне стеження за станом природних ресурсів. Звертаємо увагу, що моніторинг може здійснюватися лише на протязі великого періоду, великого проміжку часу. Правильна відповідь – А. Моніторинг. До речі, не забувайте залишати свої вподобайки, а то дивитеся, дивитеся, <laughs> а вподобайки не залишайтесь. І якщо не підписалися, то обов'язково підпишіться. Мені буде дуже приємно, що в мене є такі глядачі, які дивляться, слухають, навчаються і чекають мої відео, і дають мені зворотний зв'язок хоч яким-небудь чином. Отже, на рисунку зображено біологічний об'єкт, до якого рівня організації живої матерії він належить. Ну, я сподіваюся, що зараз більшість з вас одразу зрозуміє, що якщо намальований ведмідь, і він є організмом, то він відноситься до організмового рівня організації живої матерії. І це буде правильна відповідь, тому що зображений об'єкт є окремою особиною, яка виявляє ознаки розвитку, росту, здатно розмножуватися і підтримувати постійні ознаки та параметри внутрішнього середовища, тобто організмом. Визначивши, що зображений об'єкт є організмом, відносимо його до організмового рівня організації живої природи. Правильна відповідь – Б. На рисунку наведено графіки залежності швидкості ферментативної реакції від pH середовища. Метод досліджень, який застосовано для отримання наведених даних, експериментальний, порівняльно-описовий, моделювання, моніторинг.
Давайте ви так одразу придумайте собі відповідь і перевіримо ваші знання, ваші здогадки, ваше мислення. Експериментальний метод полягає в тому, що дослідники активно втручаються в будову об'єктів досліджень, перебіг тих чи інших процесів, явищ і спостерігають за наслідками такого втручання. Результати таких досліджень можна відображати у вигляді в тому числі і графіків. Тому метод дослідження, який застосовано для отримання наведених даних, є експериментальний. 18 запитання. На рисунку зображено 4 біологічні об'єкти. Які об'єкти знаходяться на одному рівні організації живої природи? Перший та другий, перший та третій, другий та третій, третій та четвертий. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо перший зображений об'єкт – це сальвінія плавна або сальвінія плаваюча. Вона є рослинним організмом, тобто належить до організмового рівня організації живої природи. Другий зображений об'єкт – це ділянка молекули ДНК, яка належить до молекулярного рівня організації живої природи. Третій зображений об'єкт – це є їжак, є тваринним організмом, що належить до організмового рівня організації живої природи. І четвертий зображений об'єкт – це мітохондрія, вона є органелою і належить, відповідно, до клітинного рівня організації живої природи. Тому на одному рівні організації живої природи, організмовому, перебувають перший та третій об'єкти, оскільки вони є організмами. Правильна відповідь Б, перший та третій. 19 і передостаннє запитання. Розв'язування проблеми нестачі продовольства, енергії, мінеральних ресурсів, поліпшення стану охорони здоров'я та навколишнього середовища пов'язують з розвитком науки, яка виникла на стику біологічних, хімічних, технічних дисциплін і має на меті використання живих організмів для потреб виробництва. Це наука біохімія, біоніка, біотехнологія та біоінформатика. Ті, хто переглянули першу частину запитань з цієї теми, ті вже будуть знати чітко, що якщо ми говоримо про науку, яка розробляє і впроваджує у виробництво промислові методи з використанням живих, наголошую, живих організмів і біологічних процесів, то це наука біотехнологія.
Правильна відповідь – В. Біотехнологія. Учені змінюють спадковий матеріал бактеріальних клітин та використовують їх для отримання гормону росту, білків інтерферонів, вакцин проти збудників гепатиту Б. Це стало можливим внаслідок сучасних досліджень у галузі екології та біохімії, анатомії та біоніки, екології та кібернетики, молекулярної біології та генетики. А бурхливий розвиток у другій половині ХХ століття наук про життя сприяв багатьом відкриттям в галузі біології. Сучасні дослідження в галузі молекулярної біології та генетики дають змогу змінювати спадковий матеріал бактеріальних клітин і використовувати їх для отримання гормону росту, білків інтерферонів. Також ці дослідження вможливлюють розроблення вакцини проти гепатиту Б. Отже, ми можемо з певненістю вже сказати, що правильна відповідь буде молекулярна біологія та генетика. Ну і зверніть увагу, що екологія та біохімія не зможе повпливати і якимось чином змінити спадковий матеріал бактеріальних клітин. Анатомія, біоніка теж до цього не здатна. Екологія, кібернетика – ні. Залишається лише молекулярна біологія та генетика. Відповідно, правильна відповідь Г. І на цьому все. На вас чекають ще інші запитання з цієї теми, тому слідкуйте за оновленнями на моєму каналі, обов'язково підписуйтеся, залишайте свої вподобайки, пишіть коментарі, навчайтеся, спілкуйтеся разом з іншими підписниками і глядачами мого каналу, задавайте свої запитання, пишіть свої пропозиції, можливо, ви хотіли би щось змінити, <laughs> можливо, ви хотіли би щось запропонувати, тому я буду рада з вами поспілкуватися також. До нових зустрічей! Дякую кожному за перегляд, дякую кожному, хто додивився до кінця.